Перше в Telegram також зайшло замовлення, і тепер давайте перевіримо, чи зайшло замовлення в нашу C R M-систему. Заходимо замовлення в перелік і бачимо перше замовлення, це тестове, і бачимо, ось бачите, замовлення не відкривалося. Ми маємо його відкрити, воно зайшло, все чудово. Бачите, далі ми вже можемо його приймати, вставити нова пошта, створювати декларацію нової пошти і так далі. Тобто, ви бачите, теплий прогулянковий костюм, також тут можна додати скрипт продажів і далі вже йде це все по воронці. Можете там додати ще один товар або зробити там до продажу якийсь інший товар, там відеореєстратор, ну для прикладу, так, або цей же самий костюм по знижці, там, да, там ми можемо продавати його там по тисячу гривень, там знижка. Ви бачите, сума змінилася, і також ці допродажі будуть окремо рахуватися по всіх ваших менеджерах. Якщо там розібрати далі в статистиці, ви будете дивитись, скільки ви там заробили кожен день. Ну от сьогодні, наприклад, ви бачите, замовлення одне, товарів два, маржа така ось, сума дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. І ви так будете розуміти, скільки ви заробили, або ви можете по менеджерам все сортувати, скільки прийняв сьогодні один менеджер, скільки прийняв сьогодні інший менеджер, і так розуміти, скільки ви заробляєте. І ви бачите, ось є така функція: час між додаванням замовлення в C R M та його підтвердженням хвилина двадцять чотири. Тобто за хвилину двадцять чотири ваш менеджер прийняв це замовлення.